дві тисячі двадцять третій рік для нас, як і для усієї України, був роком стійкості. Так розпочинають свій звіт депутати Брусилівської селищної ради, обрані від партії «Слуга народу». І додають, передусім докладали зусиль для підтримки Збройних сил України.
Все, що потребують сьогодні Збройні сили, в тому числі і старлінки, і генератори, якісь запчастини на автомобілі ми купуємо, продуктові набори, батончики, засоби гігієни, окопні свічки. Наприклад, дуже багато виділяємо на віск, бо хлопці багато просять, і в нас машина волонтерів їздить постійно на передову.
Долучалися до допомоги З С У і діти Брусилівської громади. Директорка Хомутецької гімназії Любов Павлюк, котра є депутаткою селищної ради від «Слуги народу», розповідає, учні неодноразово проводили благодійні ярмарки та заходи, аби підтримати наших військових.
Вручені кошти ми купували тепловізори, ми купували камери спостереження для медичних карет. Все, що нас просили наші хлопці, військові, ми безпосередньо відправляли на передову. І тим відчували, що ми потрібні їм. Багато дітей робили різні поробки, обереги і також вкладали в посилки. Малюночки, побажання, листи військовим.
Брусилівська громада допомагала і медичним закладам Житомирщини, зокрема військовим шпиталям.
Подаровано для е, житомирських шпиталів е, медична допомога в кількості десь три тони медикаментів. І це служить вагомою допомогою для наших поранених бійців.
Особливу увагу депутати Брусилівської селищної ради приділяли внутрішньо переміщеним особам, котрих громада прийняла найбільше у Житомирській області. Рішенням сесії усі об'єкти комунальної власності передали до установи «Центр надання соціальних послуг». Зробили це, аби створити тимчасові місця проживання для переселенців.
За рахунок громади, все, що ми могли, виділили кошти, ми зробили там ремонти. Крім того, залучили донорські кошти. Співпрацюємо майже з п'ятнадцятьма міжнародними організаціями. Допомагаємо з оформленням документів, якщо вони втрачені. Працюють психологи з даною категорією людей. І далі намагаємося людей працевлаштувати, які в нас тут є.
Ми надаємо допомогу, щоб задовольнити їхні базові потреби. Це елементарно якісь медикаменти, продукти харчування, одяг, взуття, ну і необхідні побутові речі. По мірі можливості ми задовольняли потреби людей.
Упродовж року у громаді приділяли увагу і соціальним верствам населення. Зокрема, запровадили проєкт спеціальної міні-пекарні, у котрій усі люди, які матимуть потребу, зможуть отримати хліб безкоштовно. Ініціативу поширюють і на інші громади.
Ми будемо працювати для громади нашої і не тільки для нашої. Особливо ми подружилися з громадами, які поруч з нами. Це Макарівська, це Бородянківська громада, це та деокупована територія, де люди сильно постраждали, вони для нас також є небайдужі. Ми допомагаємо і значну частину ми будемо висилати для допомоги, для підтримки наших хлопців На передовій.
Окремим напрямком роботи було створення відповідних безпекових умов у навчальних закладах, щоб діти могли комфортно почувати себе в укритті під час повітряних тривог.
Ми надавали допомогу залити підлогу бетоном, щоб пиль не піднімалася і дітям було в укритті комфортно проводити свої уроки. Також ми надавали допомогу для шкіл нашої громади. Це парти, це стільці, це дошки шкільні, які є необхідними для цього навчального процесу.
Цього ж року, розповідають депутати, розвиватимуть уже існуючі проєкти, а також продовжуватимуть робити усе задля нашої перемоги.